Останнє приготування перед новорічним святом у чоловічій гримерці. Тут нині аншлаг, готується кролик та одразу чотири Діди Морози.
У нас був індійський, ем, японський, мексиканський, африканський, тобто е, там фінський і так далі. Ми думали, кого вибрати: Санта Клаус і так далі. Оскільки Санта Клауса всі знають. Той же самий е, Йолопуку фінський, якби назва є відома, ну, наскільки відома. Е, Потім Дід Мороз, е, П'єр Ноель, це е, французький Дід Мороз, теж якби назва є. А ми взяли Дідів Морозів саме тих, в кого якби нема як такої назви своєї. Е, Загалом, ми просто їх дозволили собі вигадати.
Костюмована дітвора такій вигадці тільки зраділа, адже кожен дідусь привіз із собою власне новорічне диво. Грузинський Дід Мороз – мандаринове дерево, індійський – гігантську квітку лотосу, а мексиканський бородач – колючий кактус. Втім, найбільше діти чекали на рідного дідуся.
Треба його.
Кролик Паша та малеча раділи кожному гостю, співали, танцювали та навіть запалювали новорічними вогниками ялинки іноземних гостей. Робота весела, хоч і доволі складна.
Найважче це так годинку в костюмі такому працювати. <laughs> Костюм дуже жаркий і похудати можна, це точно.
А вже у залі на дітей чекала справжня українська ялинка, Снігуронька та ще один герой нового дві тисячі одинадцятого року – білий кіт. Щоправда, виявився він доволі вредним бешкетником. Актори кажуть, таким його намалювали діти.
Якщо фізично, то важко, тому що дуже болить рука. Але як з характером, я стараюся його сама перевиховувати, тому що дуже важко жити таким і котам, і людям з таким характером.
Яскраве новорічне шоу для акторів театру – важка робота. За лаштунками театру кіт перетворюється на чарівну жінку, а бабуся холоднеча то на триголового дракона, то на симпатичного чоловіка. Втім, все це не для малечі, для них хороший настрій та цікаві пригоди. Хто тобі сподобався більше всього на виставі? Скажи.
Дід Мороз і Снігуронька.
А чому?
Мені все.
Я була вражена е, цим святом тим, що воно дуже відрізняється від нашого дитинства. У нашому дитинстві зовсім по-іншому свята відбувалися, ніж зараз. Зараз найбільш на сучасному рівні. Ми дуже задоволені з дитиною, дуже дякуємо за свято.
Свято сподобалось і дорослим, і дітлахам. Останні встигли навіть бажання загадати.
Я хочу подарунка від Діда Мороза. Хочу Лего.
В театрі кажуть, хто зна, може у недалекому майбутньому у казковій виставі будуть і роботи, і інопланетні Діди Морози. А поки у рік білого кролика та білого кота зичать усім здійснення найзаповітніших мрій.
Побажати хочу вам побільше мишей різнокольорових в молоці. Ням-ням-ням. Муа!
Наталка Пастухова, Сергій Мальчевський. Новини Рівного.